Ідіотські рішення від таких самих спікерів, таких самих радників, як і все, що сьогодні виходить від Офісу президента. Там дуже полюбляють прості, швидкі, але абсолютно безглузді пропозиції, які дуже часто від них лунають. Про що ми зараз з вами говоримо? Ми говоримо про заяву Мілованова, про те, що треба проводити лотерею по мобілізації. Ну, взагалі, хтось передивився фільм «Голодні ігри», це перше. По-друге, хтось дуже погано знає історію. Наприклад, історію Сполучених Штатів, коли під час В'єтнамської війни першого грудня шістдесят дев'ятого року була проведена така лотерея. І вона себе не виправдала, були і судові позови, і вона не, не виконала ті функції, які на неї покладали. Тобто це рандомний набір людей до лав Збройних сил України, не розуміючи, хто куди потрапить. Ну, просто для, для підходу до, до того, до чого схиляє нас Офіс президента. Наприклад, людина з поганим зором по такій лотереї може стати снайпером. Людина, яка має поганий стан здоров'я, може потрапити в штурмовики. Людина, яка б могла бути навпаки корисна в якості мехвода танка, вона може стати кухарем тощо. Ну, тобто, абсолютно безглуздий, несистемний, антидержавний підхід. Але, на жаль, все частіше і частіше ми з вами це бачимо з офісу з офісу президента, від представників влади і у всіх тих діях, які сьогодні відбуваються, починаючи від е, закону про мобілізацію, завершуючи тим хаосом в економіці, в який сьогодні живе наша країна.